Ах ти ж! Подивіться, що вони зробили з моєю дитиною. Ну що, всіх знову рада вітати на своєму каналі. Я Наташа, і сьогодні ми продовжуємо з вами грати mychildlebensborn, і у нас буде друга глава. Е, попереднє відео, як завжди, можете знайти, перейшовши за посиланням. Так, у нас карта тривог уже червона, но, надіюсь, все-таки нам грьобані сусіди дадуть трішки пограти, і ми спокійно з вами зможемо пройти, ну хоча б, е, якщо не повністю всю главу другу, так, то принаймні хоча б з половину. Так, не будемо про погане, давайте приступати до гри. Беремо чайочки, кофійочки, вмощуємося зручніше, а ми з Карін вам кажемо добрий ранок, хоча на вулиці вже добрий вечір. Добрий ранок. Дивіться, знову, знову моя дитина вся бруднесенька, і знову щось трапилося. М. <clears throat> Навіть не знаю. Допоможеш мені все повторити? А, так, звісно. Я лише одне питання не зовсім а, розумію. О Боже. Що це за питання? Лисиці. Вони травоїдні, м'ясоїдні або ж усеїдні. Я не знаю. Ага. Так. Давайте оце, що вони фу, ха-ха, фух. А лисиці значно бридкіші, ніж здаються. Ну, я не знаю, в принципі, <laughs> всі тварини ось ці м'ясоїдні, але при цьому вони травичку теж їдять для, наскільки я пам'ятаю, ну, там, для оздоровлення, так? Дякую за допомогу. Тому, можливо, і лисиці і їдять е, ягоди. Не знаю. тринадцяте вересня. Ми отримали газетку і... Хіба ти не можеш переглянути пошту тут? Я не знаю, можливо, і можу, але видно, не можу. Можу, але видно, не можу. Так, давайте дивитися, що у нас тут. Вікарій Педер Крістіансес, церква Фагестранда. Фагестранд. А навіщо мені писати вікарію? Що, щось не зрозуміла. Е, як вам відомо, я взяла Карін під свою опіку три роки тому. Утім, зараз стало важливо дізнатися про особу її батька. Будь ласка, чи не могли б ви допомогти нам знайти більше інформації про його минуле в доступних джерелах? Що, ну наві-, навіщо це потрібно? Я не розумію. Чесно, я не розумію.
Ну, але задумка гри в наступному, тому, ну що ж, будемо шукати батька. У випуску наша система пропонує жителям сусідніх країн два варіанти всиновлення – часткове та повне. За першого варіанту зв'язок із біологічними батьками та право на їхню спадщину зберігається, за другого – ні. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. У мене два варіанти: або погодувати її, або трішки помити. Давайте ми її краще помиємо, бо будуть з неї сміятися. Ага, кораблик, який я їй зробила, недоступний. Ну все, Карін, давай, погнали в школу. Ти в школу, я на роботу. Зараз, як завжди, забіжимо, купимо харчів, щоб не готувати вдома. Ось, бачите, я навіть не затримуюся. А що, не зрозуміла, мені сьогодні не заплатили? А чому мені не заплатили? Дивно. Привіт! Я доволі непогано впоралася з контрольною роботою. Ти молодець, умніця. Містер Берг поставив мені чотири з плюсом. Розумниця. Так, я тобою пишаюся. Дякую, мені сподобалося це відчуття, тому я постараюся і надалі добре вчитися. Чудово. А, так, новий запис до фотоальбому. Потрібно буде перейти і подивитися, що там у нас з тими записами. А чому в неї сукенка знову порвата? Давай їсти. Ам, ам, ам. Все поїла. Що в неї з сукнею? Добре. Ходімо в фотоальбом, подивимося. Так, це у нас день народження. Це вона в школу йде, новий ранець. Це жахіття. І ось її бешечка. Прекрасно, умнічка. Бачите, яка, яка в мене розумна доня. Ходімо, я тебе перевдягну. І лягай. Можна я піду спатки? Звичайно. Звичайно, лягай спатки. У неї такі синці під очима. Знаєш, інколи в школі не так вже й погано. Мені подобається дізнаватися більше про числа, тварини і всяке таке інше. А, ну, візьму. Так, вона погодилася, в принципі. А, почитаєш мені мою улюблену казку? Звісно. <laughs> Я зберегла одиницю часу, тому давайте будемо читати а, казку і підемо подивимося, що у нас. Ходімо в щоденник подивимося. Жахлива школа.
А, мені дуже шкода, Карін. Знаю, мій материнський обов'язок захищати тебе, але у мене руки опускаються від безсилля. Поблизу немає інших шкіл, окрім твоєї, у мене а, немає корисних е, зв'язків у цьому містечку, тож я навіть не можу попросити допомоги у директора. Я не знаю, до кого звертатися. Добре, дивимося далі. двадцять дев'яте нуль восьме. Материнство, нелегка справа. Я щиро хочу вірити, що твоє удочеріння не було егоїстичним вчинком з мого боку. Що, щось, щось новеньке, це що вже починається за приколи такі. Але часом мені, мене долають сумніви. Я так мало можу тобі дати. Часом я навіть не можу е, дібрати правильних слів. Було б краще, якби ти потрапила в повну сім'ю з двома хорошими батьками, з братами та сестрами. Що мені робити? Ставитися до тебе більш сурово, щоби зробити тебе сильнішою? Чи дарувати тобі тепло і доброту, які допоможуть пережити негаразди? А може, суть материнства в чесності та відкритості? Що це поворот? Щось вже починає таке мутити, чесно, мені якось не дуже починає це все подобатися. Ну, якби це не, не мій шлях, але це гра. Тому я нічого не можу з цим зробити, так? Давайте дивитися, двадцять дев'яте нуль восьме вона відмовляється казати. Мені дуже шкода, твоя мати не сказала нам, хто твій батько, тож я спробую з'ясувати це в інший спосіб. Оце, схоже на все, із цього ми і писали вікарію. А, так, занадто налякана, щоб говорити. Я розумію, чому твоя мама може боятися говорити. У молодих жінок із дітьми від німецьких солдатів немає життя. Так, тринадцяте вересня. Це місце. Не думаю, що містечко, у якому ми живемо, краще чи гірше за будь-яке інше. Усе залежить від людей. Мені, мене вигнали з минулої роботи через те, що я піклуюсь про тебе, начебто це негідно для справжніх норвежців. Але мої колеги на новій роботі не поділяють таких поглядів. Пощастило, мабуть, завжди є добрі люди і є погані. Так, тринадцяте нуль дев'яте. Запам'ятали, щоб більше не повертатися до цього. Виключаю світло і переходимо до наступного дня. У нас чотирнадцяте вересня. Давайте дивитися, що нам а, буде чотирнадцятого. Сьогодні ми вивчатимемо риби. Містер Берг похвалив мене. Ну, хоч один якийсь нормальний вчитель, не, не ота якась фурія, яка цькує дитину мені. Чудово. Ну, що далі? Ідеш в школу? Школа недоступна. А, це я її лоскотькаю, гляньте. Ай-яй-яй, ти ж моя дівчинка, ти хороша. Виявляється, її можна гладити. Куди поїмо? Сідай, їсточки, на тобі бутербродика. Все, в принципі, вона нормально. І що далі?
М, Давай помалюємо. Я хочу зробити щось веселе. А, так. Давай помалюємо. Ого! Вона погодилася. Давайте малювати. Який гарний малюнок. Вона намалювала школу. Вона намалювала школу. Прекрасно! Життя налагоджується, дивіться, вже дитина моя починає малювати школу. Це дуже гарно. Побачимось після школи. Так, гаразд. Пішли в школу, а я пішла на роботу. Все, мені принаймні сьогодні хоч заплатили, бо вчора чомусь мені не заплатили. Чи це мені так здалося? Так, я не затримуюся. Ходімо, купимо їжі. Все, беру на п'ятдесят п'ять монет їжі. Погнали. О, боженька, та що знову? Що таке? Боже. Я, я просто забруднилася під час гри. А, тю, що ж ти мене так лякаєш? Господі, я думала, тебе вже там знову побили, чи я не знаю, чи волочили по землі, чи кидалися по тобі якимсь брудом. Ні, так не може продовжитися далі. Я, по-моєму, вже більше хвилююся, чим потрібно, вибач. Впевнена, що нічого інші діти, вони мене обступили, і дехто з них почав мене штурхати. Але я не зробила нічого поганого. Так. Чому вони просто не дадуть мені спокій? Я не знаю. Я подбаю. Я не знаю, які тут варіанти вирішення цього питання є, але, в принципі, давайте принаймні хоч спробуємо, да, щось зробити, тому що, ну, реально, ну що це, ви подивіться на дитину. Ну, це жах якийсь. Я хочу прийняти ванну. Звичайно, пішли, пішли, моя хороша. Ходи, ходи. Ходи, я тебе... <gasps> Ах ти ж! Подивіться, що вони зробили з моєю дитиною. Так, давайте її заклеїмо пластирем. Жесть. Що означає нацистський виплодок? Вона все рівно не зрозуміє. Дитині сім років.
Спробую, ну не знаю, а вдруг зрозуміє. Ні, бачите, не розуміє. Ні. Так, добре. Мені шкода. Думаєш, мій тато міг робити різні жахливі речі? Невідомо. Та ж міг робити, чого ні. Ну, якщо вже так, да? Давайте перенесемося у наш, нашу реальність. Я не думаю, що під час Другої світової війни були менші жахіття, чим те, що зараз твориться у нас. Ну. М. Але я хочу знати. Навіщо воно тобі є? Вона вже охолола, то виходь звідси. Ходи, я тебе покормлю. Знову плаття порвате, лице побите. Блін, в мене аж самої лице зачесалося. Я не знаю, як... Куди спати? Куди спати? <clears throat> То люди ненавидять мене через мого тата? Так. Але ж то була не я, я хороша. Ну от і дійсно, ну якби... Діти, діти не повинні відповідати за помилки своїх батьків, тим паче діти на цей світ не просяться і вони, ну, не вибирають батьків. Тому ось мені дуже шкода е, Карін і діток, які ось таких самих діток, як Карін, включаючи і теперішнє наше. Чому вони зля-, зляться на мене за те, чого я не робила? Ну, можливо. Ні, з часом так. Діти жорстокі, виростуть, вони переосмислять, але жорстокість породжує жорстокість. Чи ось а, такі знущання над Карін не зроблять і з неї потім жорстоку людину, яка буде просто мстити, так, за свої дитячі образи. Це страшно, тому Почитаєш мені казку? Так, звісно, я почитаю тобі казку. Добре, дякую. Зараз підемо дивитися, що там за новина. Я дивлюся, що вже мама починають маму брати сумніви, що вона, мабуть, поспішила а, з всиновленням. Так, давайте. Запис за чотирнадцяте нуль дев'яте. Твій батько нацист. Ми можемо лише гадати. Кажуть, що третина німецьких офіцерів були членами нацистської партії, але чимало солдатів були простими хлопцями, яких у віці вісімнадцяти років змусили воювати на боці нацистів. Якби вони відмовилися, їх, ймовірно, стратили. Утім, німецькі солдати в Норвегії здебільшого вважали, що їм пощастило, лише три відсотки їх було вбито, тоді як загалом під час Другої світової війни загинула майже третина солдат Вермахту. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Закінчуємо цей день і переходимо на п'ятнадцяте вересня. Давайте дивитися. Доброго ранку. <clears throat> Я обіцяла Лів, що ми пограємося сьогодні. А, так, добре. Гратися з Лів так весело, я повернуся пізніше. <laughs> п'ятнадцяте вересня на календарі тридцяте вересня. Добре, а що мені робити цим часом? Не зрозуміло. Давайте, може, спробуємо щось змайструвати. Все, є вудка. Ух ти. Все, да? Дві вудки. В принципі, можна піти на озеро половити рибу. Давайте зловимо рибу. Що це таке? А як? Ви отримали нові матеріали для створення предметів. Чудово. А як мені ось це закинути? Клипує. Так ти ж пішла з Лів гратися. Що знову? А, чому ти плачеш? Лів більше зі мною не розмовляє. Вона сказала, що не хоче дружити з тролем. А, блін, а що таке? А, вона, вона поводилася дуже грубо. Ні, обіцяти нічого не буду, тобто. Ну, тобто я теж, я не страшна, я, я не троль.
Давайте про тиск інших дітей. Діти вважають тебе інакшою, але це не означає, що ти троль. Можливо, Лів боїться, що діти обернуться проти неї, тому намагається не вирізнятися і ображає тебе на рівні з ними. Ну, швидше за все, так воно і є. Да, я, я не троль. Ти не троль. Тепер Карін більше довірятиме вам. Куди вечеряти? Потрібно перечекати. І зрештою, так, так, вона зрозуміє. Не знаю. Ваш е, вибір зігрів серце Карін. О, значить, все правильно зробила. Я хочу побути на самоті. О. Тепер ми рибок зможемо піймати. Щось малює. А що ти малюєш? О, що зробити? О, гаразд. А що? Поїсти. <laughs> Що можна зробити приємне? Гойдалка. Вибач, що я розізлилась на тебе. Гойдалка, ми повісимо її в лісі. Прекрасно. Сідай ще поїж. Сьогодні вона залишиться без казки. Ну, ладно. Все, лягай спатунькати. Ну, що це тут у нас? Ой, до фотоальбому додано нова. Новий запис. Так, мені так сумно без подруги. Почитаєш мені казку? Звісно. Давайте казку і погнали дивитися, що в нас там. Нові записи до щоденника. Яка чудова казочка. Гляньте, мені так подобається цей момент. Так, спи, доню. Давайте дивитися. тридцяте нуль дев'яте. Найстрашніша війна. Друга світова війна була найсмертоноснішою війною в історії людства, що забрала життя понад шістдесят мільйонів людей. Втрати норвежців склали невелику, але однакову сумну частку від цього числа. десять тисяч загиблих, чимало з яких були цивільними. Ну, знали б ви, знали б ви.
Окупація давалася важко. У нас було мало їжі, дехто вирішив працювати на німців, але багато норвежців постраждали через опір окупантам у нацистській ідеології. Він коштував людям роботи, а іноді життя. Не дивно, що зростала ненависть до тих, хто віддавав перевагу комфорту, а не боротьбі за свободу та вірність своїй родині, друзям, нації. Зрозуміло, зрозуміло. Зрозуміло. Закінчуємо цей день. І давайте ще один деньок зіграємо, добре? І о, щоб не, не затягувати довге відео, ми просто залишимо проходження на наступне, так? Давайте. Доброго ранку. Нам прийшов лист, можливо, це вікарій, до речі, відписався. перше жовтня. Стільки листів. Ходи дивитися, пішли читати. Ходім, малишка, ходім. Так, спочатку у нас новини. У випуску «Шалена стрілянина». Новий фільм «Останній з апачів» переносить нас на дикий захід у часи, коли чоловіки були чоловіками, а жінки рідкістю. <laughs> Чоловіки чоловіками, а жінки жінками. А Роберт Тейлор у ролі героя з диявольським поглядом закохується в чарівну генеральську доньку, яку грає Арлін Дал. Не знаю. Що у нас тут? Ви отримали нові а, матеріали для створення предметів. Ходімо, подивимося. Що це таке? Миску зробили, а дитині не сподобалося. Все, іди в школу. У мене немає все рівно за що її, на жаль, кормити. Одиниці часу я всі потратила. Давайте дивитися, що я. Чи трішечки підзаробила, чи ні. Затриматися, затриматися. Мушу затриматися, бо іначе мене звільнять з роботи, і тоді мені не буде за що кормити дитину. Все, ходімо додому. Мене залишили на самоті. Позіхає. Теж мені казку. Звісно. Чудово, дякую. Ну, так ось цей день пройшов без, без пригод.
Ну, мабуть, все. Мабуть, все. Лів. Ой, Лів, господи, яка Лів? Карін. Карін лягла спадки. А я з вами буду прощатися до наступного відео. А, не знаю. Важко грати мені цю гру, тому що все-таки, ну, ви розумієте, да? Про що я? Важко. Важка гра. Але не будемо засмучуватися, все буде добре, правда? Рано чи пізно все колись закінчиться. І надіюсь, наша перемога якомога швидше настане, і ми з вами будемо жити під вільним, незалежним небом в своїй прекрасній Україні. Все, українчики мої самі, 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 самі. Я вас всіх обіймаю. До зустрічі в наступному відео. Бувайте, пока-пока.